І всім привіт! Ви на каналі PRINCESS_NASTYA, та в нас стукнуло 60 підписників. І в нас перше довге відео, і у нас тематика Roblox. Ми сьогодні пограємо в гру Color or Die. Це гра там, де треба типу кольори збирати, ховатися від монстра. Ну що, поїхали? Так, в нас зараз чорний колір. Оцю от стіну. Так, дивимося. Так, ми захищені, не захищені і не захищені, якщо ми без фарби. Добре, йдемо, біжимо. У нас червоний, а на відео як будто якийсь помаранчевий. Так, беремо таку штучку, пензлика. Ой-ой-ой, наш монстр іде. Ось, ось він. Так, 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 так. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Уходь звідси. Хе. Так, ти там пішов? Так, а так він пішов. А ні, не пішов. <laughs> У нас тут йдуть кольори, типу, по веселці. Спочатку червоний, потім помаранчевий, жовтий, зелений. Швидше, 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 швидше. Та, yes! Тепер у нас гвинтівка. Так. Ой, ні, ми не добіжимо, мені здається. Так, ми не добіжимо, ще він в ту сторону пішов. Можемо, звичайно, спробувати. А ні, ми добіжимо. Да-да-да, ми добіжимо. Далі в нас тут паркурчик. Я цей паркурчик не дуже люблю. Якщо я буду падати, вибачте. Так, обережненько. Ух, дівчинка впала, і я впала. О, Боже. Іх, тох, чох, іх, чох, чох, чох. Сьогодні ми спробуємо пройти до кінця цю гру. Якщо не пройдемо, буде друга частина. Ух, іх, ох. Та о Боже, да скільки я буду падати. Хоча б до палітри. Ура! О! Ви підписалися, я пройшла. Так, далі помаранчева. Я не пам'ятаю, де. Ну, десь ось тут. Мені здається, десь має бути ось тут, якщо я правильно думаю. Так, ось вона.
Я не дивилась проходження, ну, типу, я трошки там грала. Я не запам'ятала всі проходження, я не дивилась. Я проходила максимум до. От, о, ми пензлик забули. Я проходила максимум до якраз жовтого, а далі я не проходила. Далі я не знаю, що і де. Так, цей монстрик. Чого так до мене підійшов? Так, ось лайфхак. Як так? О, ні, я знаю, що зараз буде. Якийсь портал. О, ні, це оці от штучки, вони мені не дуже так подобаються. Ну, прийдеться проходити. Так, ух. Ух, ух. Ух. Я на ньому постійно падаю. Там в останній момент, там, де паркур. От я не дуже люблю паркури. І ті не паркур, який я ну, так прям люблю, це паркур там, де можна, типу, паркур розслабся називається. Хто хоче, може грати, типу, паркур, там як там написано паркур, паркур, щоб розслабитися, чи як там, я не пам'ятаю. А, отак от. Так, далі нам сюди ж, правильно? Правильно. Так, сюди. Ух. Обережненько. Все таки чорне. Ці от портачка все чорне. А тут мають бути якісь ще сходи, там, де теж пензлик лежить. Так, після цього з жовтого йде який у нас зелений. А я не знаю, де зелена. Ця. Де зелений зам... Ну, типу. Я не знаю, де зелена дверь. Так що будемо шукати. Я біля синьої, якщо я. А, так. Ой, чого я зайшла? Ой, та боже. Біля синьої, так, коротше. Ой-ой-ой. Ой, хлопчик теж зелений, ось тут зелений. Так. Та о боже, да що цей монстр тут ходить? Має бути так, ось тут. Давайте побіжимо за цим хлопчиком. Мені цікаво, чи, типу, нас він приведе, куди нам треба, чи не приведе. Дорогу я не знаю. От будемо шукати, бо підемо за оцим от хлопчиком. А мені здається, він сам не знає дорогу. <laughs> Що, ти знаєш? Щось він не знає. Так, за ним побіжимо. Так. Давай, веди нас. А, да. Так, пензлик, пензлик, пензлик.
Обережненько. Тут не твій колір. Ти знущаєшся? А, він нас в чорненько привів. Ой, якраз про неї я і казав. Тут якийсь лабіринт. Я не розумію, що цей лабіринт значить. Ну, щось значить. Так. А як з лабіринт та, типу, вибиратися? Ну. Так, давайте спробуємо піти сюди. Мені цікаво, що тут. Тут пензлики скільки в нас. Ой-ой-ой. Де він, де він? А, ось він. Чупакабрік. Так, хоч нам туди й треба, він якраз туди й пішов. О Боже, що це таке? А якщо мене зараз співають, це буде не дуже круто. Це взагалі буде не круто. О, зелена дві похлопає. Так, що тут у нас? У нас якась. А, ця. Де це? Це там, де паркур, там, де я бачу, там, де паркур, там, де гвинтівка. Так, я не пам'ятаю, де. Ну, типу, яку нам сторону треба бігти, щоб прибігти, типу, назад. О, тут дівчинка з гвинтівкою. А, так, виходить, вона. А вона ж не знає, вона ж, типу, не прибігла куди треба, вона не знає. Так, зрозуміло. Синя, так, але нам не сюди. Хоча б я знаю, як добігти до гвинтівки, якщо я знайду жовту. А я нічого не знаходжу. Я знаю, як прибігти, якщо я знайду сейф-зону. У мене поки нічого. Так, сейф-зона, сейф-зона, сейф-зона. Так, сейф-зона. Так, зрозуміло. Якщо сейф-зона, нам треба бігти сюди. Ми можемо скоротити собі путь. А давайте скорочимо. Ми все рівно тут, типу, не забрали пензлик, не взяли. Ми маємо взяти пензлик і ще ось тут. Треба. Так, у нас 8 із 13. Нам ще багато. Так, ось сюди нам. Знов цей паркур, на якому ми падаємо. Обережненько. Ух. Ух. Так, обережненько.
Так, так, так. Ось сюди. Ось так, от, так, от, от, ось. Відкриваємо. Забираємо. Виходимо. А на цьому моменті, я думаю, вже будемо завершувати наш ролик. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб нас було іще більше. І всім пока-пока!